Ось принесли мені на заточку пару з м'ясорубки, ніж і решітка. І от ніж я теранув на плиті. Не знаю, видно тут на відео чи ні, воно виблискує. Тобто центр ножа бере, а края вони якби, ну, не беруть, тобто вони завалені. Я не знаю, це навряд чи це заводська заточка, скоріш за все, людина намагалася сама щось переточити, тому що на парі видні зноси кругові. От. І от я шліфанув решітку, і бачите, наскільки вона нерівна. Тобто людина сама щось намагалася терти, не знаю що. Тобто, ну, ви бачите, яка вона лінзою. Ну, все, тепер я вишліфовую наждачному станку, у мене є магнітна плита, отшарошений камінь, звісно. Ви можете бачити, як виводиться решітка. Тут вона була як лінза, от зараз вона рівненька, красивенька. Тепер дійшло діло до ножа, ніж теж шліфанув, він був випуклий. Ну і от ми маємо вже готову шліфовану пару. Ну, от така робота.